Всім доброго ранку. Я вже виспалася, так спала гарно. Сон все-таки для того, щоб відпочивати. Так, зараз у мене кава. Кава. Ту, що я купувала. Зараз спробую. Я ще не пробувала, яка вона. У мене є масло, у мене є хлібець. Зараз я зроблю бутербродики і поп'ю каву. Каву з бутербродами з маслом. Покажу вам красу, з якою я прокидаюся кожного ранку. Ну, це зараз трошки пізніше, зараз поговоримо. Сьогодні у нас ще, ну, сонця я не бачу, можливо, і буде, але трохи пізніше. То я не знаю, <laughs> що я сьогодні хочу, сьогодні понеділок. Якщо у вас є таке бажання поїхати в Буковель, якщо ви хочете, щоб я з'їздила в Буковель, познімала вам, то ви напишіть мені. А то я не знаю, можливо, вам це не цікаво, можливо, ви не хочете бачити Буковель, тому що, ну, не кожному заходить. А я там уже була, їхати, ну, якби, <laughs> їхати знімати просто так не хочу. Пишіть, цікаво вам чи ні Буковель. Буду снідати, всім гарного, доброго ранку. Зустрінемось уже трошки пізніше, а зараз мій щоденний вид з мого вікна. Ну так, я встаю, прокидаюся. І що я бачу? Я бачу гори. Сьогодні, мабуть, буде сонячно, тому що небо блакитне. Це така краса навкруги. І з іншого боку також. З іншого боку також гори. За будиночком гори. І навкруги. Тут я вже вчора зварила грибочки. Зварила. Сьогодні хочу посмажити. Де я буду смажити, я вам потім все розкажу, все покажу. А поки що зараз я снідаю і насолоджуюсь своїм присутністю саме в цьому місці.
Зараз підемо з вами, посмажимо оці зрази з м'ясом, господі, чуть не впали, з м'ясом. І посмажимо грибочки. Я вам покажу, де це робиться і як я готую їсти. Пішли. Так, я спускаюся зі свого будиночка. І отам, бачите, де машина, то колиба. Ми зараз туди підемо. І там є кухня. Там кухня я покажу, скільки там плиток, на яких можна готувати їсти. Зараз все побачите. Так, тут є дві мойки, тут є плити газові, дві, такий вид з вікна надзвичайний. Є посуд, тут є тут тарілки, чашки, ложки. Ну, все, що потрібно, все є. Є мікрохвильовка, стаканчики, якщо вам потрібно. І тут я буду готувати на одній з цих плит. Ну, мабуть, на цій. Зараз візьму сковорідку, оберу, яка мені потрібна, і приготую. Ну, ось так смажаться мої картопляники з м'ясом. Я знаю, куди я їду і що потрібно брати з собою. Я з собою завжди беру сіль, скільки мені потрібно, борошно, скільки мені потрібно, буде, ну, так невелике, щоб не купляти цілими пачками, тому що тут пачку ти все одно не використаєш, і тягти її додому, то немає ніякого <laughs> здорового глузду. То я беру з собою цукор, скільки трішки, скільки там я використаю, сіль, борошно, спеції. Ну і все. Каву не беру, чай не беру, тому що тут можна купити за ті ж самі гроші. А це все беру. Так, зараз досмажаться мої картопляники. Я трошки підсолила, щось вони мені не дуже сольоні здалися, не дуже солені. І буду смажити гриби.
Поки мої грибочки смажаться, я вам покажу надалі. Тут є от такий от зал, де можна поїсти те, що ви приготували, а хочете, ідіть в номер і там обідайте, вечеряйте, снідайте. Тут можна ввечері посидіти. Ще є, дивіться, такий вихід звідси на таку терасу. На терасу, де я вчора знімала, де відкривається такий чудовий вид на річку, на гори. І там, коли їде потяг, це так атмосферно, так чудово виглядає. Там, от бачите, є залізниця, дорога і залізниця над дорогою. Там їде потяг, він так гарно гудить і дуже атмосферно. Тому все тут є. Зал працює до 23-ї. Можна покурити, попити каву. І такий зал звідси. Сонце світить надзвичайно атмосферно. Все в дереві, як ви бачите. Є туалет з рукомийником. І тут кухня. Я вже приготувала собі сніданок, ви бачили, так? Зрази, грибочки. Можливо, це і не сніданок, але в мене буде сніданок. Значить, ви мене запитували, скільки коштує тут вартість, ну, скільки вартість номера. То дивіться, я з 12 жовтня поселилася і 18 жовтня я виїжджаю. Це 6 ночей, здається. Ну, за цей період, <laughs> порахуйте, я не рахувала. За цей період я заплачу, ще не платила. Мене поселили, я ще не платила. Ну, люди знають, що я заплачу, ніхто не хвилюється за мене. Мене вже тут знають, я думаю. То я заплачу 6 тисяч гривень. Виходить або 900, або 1000 гривень доба.
Ну, такі ціни. Ну, ви бачили, тут можна готувати, можна там обідати, снідати, вечеряти, можна там є мангал, є де альтанка, де посидіти на подвір'ї. Влітку тут є басейн, такий він не вкопаний, а построєний, і він доволі глибокий, є ліжаки, можна позагоряти, покупатися. Дітям тут взагалі чудово, майданчик великий, є де бігати, є де грати для маленьких, для більшеньких, для старшеньких, якщо ніхто нікуди не хоче їхати. Ну, взагалі всі роз'їжджаються, всі от зранку поснідали, сідають на машини і поїхали по своїх справах, хто куди, хто в гори, хто в якесь місто, хто в Буковель. Ну, таке от все, от кожен вибирає все, що йому потрібно. А хто не хоче нікуди їхати, то можна і тут провести час. Значить, я зараз поснідаю, і ми з вами піднімемось на гору і побачимо цю всю красу з самої гори. Як це виглядає? Ми з вами побачимо гору Хом'як, тому що її буде видно сьогодні сонячний день, і я думаю, ми її побачимо. <laughs> Буду снідати, поки хмари не нашли, щоб все було нам дуже яскраво і дуже класно. А можливо, ще й походимо, позбираємо грибочки, якщо я там знайду щось, то вам покажу. І все. Такі у мене сьогодні плани. Я відпочиваю, нікуди не їду, залишаюся тут, хожу навкруги і по лісу, і по горах, по струмочкам, там дуже гарно. Ну, звичайно, що мокро, але я в своїх, думаю, ботинках не промокну. Все, всім смачного, хто обідає, хто вечеряє, хто снідає, а і мені смачного, буду їсти. Пішли зі мною. Ось мій готель. Це не реклама, це безплатно. Мені за це ніхто не доплачує. Ну, просили, показую, тому що я ще починаючий блогер, як кажуть, за рекламу ніхто не платить. Ну, як є. Дивіться, <clears throat> бачите, мокро, поки що грязно, а ми з вами йдемо туди в гори. Познімаю вам по дорозі, покажу, як будиночки. Тут десь один будиночок продавався, ще 3 роки тому продавався. Зараз я подивлюся, як він на даний момент. Чи продається, чи ні. Тут не знаю, 3 роки тому ніхто не жив, нічого тут не відбувалося. І на даний час також не знаю, що це, хто тут хазяїн, хто тут власник. Сюди на дорогу, а ми йдемо туди, вгору.
Оцей будиночок, він продавався. Зараз подивимось, можливо, хтось і купив. Місце тут гарне. Під'їзд до нього, бачите, дуже добрий, невисоко, по асфальту. Тут річка рядом, річка Прутець, яка впадає в річку Прут, яка тече. Потім Прут, тут Прутець втікає, впадає в річку Прут і тече. Ну, бачите, навкруги все гори, ліс, є сміттєві баки, сміття прибирається, вивозиться. Мій будиночок ще продається, бачу вже, але ніхто не купує. Можливо, занадто дорого хочуть за цей будинок. Я на нього вже 3 роки милуюся, <laughs> заглядаюсь. Хоча, бачите, все прибрано, ніхто не живе, все покошено, прибрано. З цієї сторони виходу нема нікого, тільки річка. Ну, далі ще будуть готельні комплекси по ходу цієї дороги, там далі ще комплекси багато різних. А ми йдемо на гору. О, туди, зараз піднімемось і покажу вам з висоти, де я живу і що я бачу, коли підіймаюсь на цю гору. Ну, там навіть хом'як видно. Спробую наблизити своєю камерою для вас. Я ще не дійшла до гори, а вже от звідси, мені ще туди ото підійматися, але звідси вже бачу, що відкривається гора Хом'як. Бачите? Ну, ми до неї наблизимось ближче. Підійдемо. Ще не дійшли, але вже хочеться показувати і показувати, і собі нагадувати потім, як це гарно, як це гарно. От ця хатинка продавалась також, вона ще була в нормальному стані. Вона або згоріла, хтось її підпалив, тому що вона була ще така нормальна. І також вона продавалася.
Що сталося, можливо, впала, вже згнила, тому що 3 роки тому я її бачила. І оця хатинка продається. Ця така більш міцна. Не знаю, ага, продається. Ще напис. Можливо, це сарай був. Ця хатина дуже гарна. Також продається. Зараз наближу вас. Дивіться, яка вона. Ще така жила. Можна жити, вона ще міцна. Це я вже дійшла до гори, де всюди, от звідси відкривається вид на село Татарів, на гору Хом'як, на красу, яка навколо нас. Тут є де жити, тут є будиночки для життя. А там залізниця, траса, це все поруч. Спробую гору Хом'як наблизити, наскільки це в мене вийде. Все в 9 разів збільшили, надалі не дає збільшувати. Так от. Отак от. Небо сьогодні ясне-ясне, сонячне. Хоча, кажуть, тут тиждень тому такі були дощі, цілий тиждень лило, і воно не то, що лило, а без кінця сіялась мряка. А я вже вдома була і думаю, ой, ну знову я, як я не вгадала, я завжди вгадую погоду собі в подорож. Як я не вгадала на цей раз, я так вдома думала. Дивлюсь там, начебто і нормально. Дивлюсь на наступний тиждень, на мій тиждень, начебто буде холодно, знову дощі, ще й мороз. А тут приїхала, ви бачите, що це за краса. Я вгадала. Я вгадала зі своїми датами приїзду сюди в гори.
Так, пішли по лісу погуляємо. Думаю, вам це вже не цікаво. Там можна піти в ліс, але там пішла собачка туди. Я собачок боюся. Тому щось я не хочу туди йти. Тут, бачите, знак стоїть, що туди їхати не можна. Там тупік. Ну, не піду я за собачкою. Піду десь тут похожу, вниз спущуся. Можливо, туди пройду. Якщо знайду гриби, то я вам покажу. Ну, знайшла перші гриби. Ну, це мухомори. Мухомори красиві. Дивіться. Ось тут, ось де маленький мухоморчик. Ще он там якийсь грибочок. Ну, кажуть, де є мухомори, там є білі. Поки що не бачу білих. Знайшла тільки мухоморчики. Ось такі вони красивенькі. Отак, краса, краса природи. Шукаємо далі. Перші гриби вже є. Це ж гриби-гриби. Ну, вже ніхто не каже, що я прийшла за їстівними. Замовляла гриби, пожалуйста, тримайте. Тепер хочу знайти їстівні гриби. Потрібно правильно висловлювати свої бажання. І що? Тільки що я вам сказала, що правильно потрібно висловлювати свої бажання. Ви дивіться, що я знайшла. Я ще навіть не підходила, одразу йду з вами. Дивіться. Дивіться на це чудо природи. Це називається підосиновик. Це вже їстівний. Тепер я хочу знайти білі гриби. Зараз його положу в пакетик і будемо шукати далі. Такий грибочок. Так, ви подивіться, що я побачила здалеку. Це так красиво виглядає. Дивіться, які вони гарні, які вони чудові, ці мухомори. Боже, яка красота. Краса з цими мухоморами. Шукаю білі. Їх тут всюди, цих мухоморів. Всюди, один краще іншого. І там, он, дивіться, є десь я тільки що бачила. І тут ось зустрівся мені мухомор. І ще такі зустрічаються різні гриби, але це не те, що я шукаю. Це зовсім не те. Я шукаю білі, хочу знайти білі гриби. Прийшла за білими грибами.
Хочу пройти до цього будиночку ближче. Можна чи ні, не знаю, ніхто нічого не каже. Ніде немає ніякого забору, щоб не можна було сюди йти. Тому вирішила з вами пройтись. Хочу його ближче подивитись. Така хатка. Така хатка. Ще нічого, міцна. Я думаю, можна щось зробити з неї, щоб жити. Чому не купують? Можливо, місцеві щось знають. Я не знаю. Всередині. І це така вона зблизька. Я ще хотіла 2 роки тому до неї підійти, але не наважувалась. Набралась сміливості і знімаю для вас. І сама тут похожу навкруги. Щас, може, ще підемо в берізки, десь грибочки пошукаємо. Ну, бачите, криша, дах нормальний. Ну, перекривати, звичайно, потрібно. Не думаю, що він тече, вона суха. Так, пішли ось сюди в берізки, пошукаємо грибочки. Піднялась сюди, дивіться, тут ще знайшла грибочок. Все разом з вами. Ой, хлопчики, дівчатка. Лізу, лізу, дивіться. Що це? Що це за грибочки? Зараз ми їх дістанемо. О, шапочка відпала. Я думаю, що це хороші гриби. О, це який красунчик. Який красунчик. Зараз я до нього долізу. Ще знайшла такий грибочок.
Також такий є, але він уже переросший. Я думаю, це гарні гриби. Чому ні? Це вже переросші, бачите, який шляпка вже волога така аж мокра. Зараз далі йдемо. Прийшла я вже в номер. Оце такі грибочки я назбирала. Ну, ці я знаю підберезовики, ці підосиновики. А ці трішки шляпка відрізняється. Не знаю, можливо. Хоча це такі самі, можливо, тут менше сонця було. І вони трішки темніші, ніж ці. Вони такі самі. Краса. Тут ніжка відламалася, шляпка залишилась. Такі грибочки в мене, таке тихе полювання в мене сьогодні було. Тому запрошую переглядати мій канал. На сьогодні я вже завершаю зйомочний день і буду йти гуляти далі. Що буде далі, побачите в наступному відео. Запрошую до перегляду, до підписки на мій канал. Завжди рада новим, новим глядачам, завжди рада коментарям. Всіх цілую, люблю. До зустрічі в наступному відео.